Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Вітаю на СТС. Мене звати Юлія Настенко. Про всі головні новини понеділка, 26 грудня, вже готова розказати команда наших журналістів. Сьогодні розкажемо про таке. Подробиці подвійної ДТП поблизу вулиці Героїв Крут. Нахабне пограбування пенсіонера у Шостці. Кольоровий псел. Через що забарвилася річка Сум. Подвійна аварія. Цими вихідними поблизу вулиці Героїв Крут майже одночасно трапилося одразу дві ДТП. Одна із автівок злетіла з дороги та загальмувала об бетонну опору під мостом. Водію дивом вдалося вижити. На місці події побувала особисто. Купа поліцейських, швидкі, затор та розбиті автівки. Неділя видалася для сумчан аварійною. Перед мостом, що веде від обласної лікарні до вулиці Героїв Крут, розтрощена Рено. А ось під ним, мало не в річці, «Жигуль». Поряд жінка із маленькою дитиною. Це рідні водія. Вони приїхали на місце аварії, як тільки про неї дізналися. Свідки кажуть, «Жигуль» спускався з гори і кермувальник не втримався на слизькій дорозі.
Когда перестраивался в первую полосу, его кинуло резко влево. Он ударил вот этого синего Рено или что оно. И он следы мимо столба, я не знаю, как он проскочил. Два переворота, походу, в воздухе было. И он слетел вниз.
На мосту не виявилося крайніх перил, тож копійка вже під ним врізалася в опору. Водій у машині був сам і буквально народився в сорочці, кажуть поліцейські.
Водій автомобіля 1985 року народження отримав тілесні ушкодження у вигляді перелому правої ноги, був госпіталізований. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України, це порушення правил безпеки дорожнього руху.
Доки копи оформлювали ДТП, на вулиці утворився затор та практично за кілька хвилин сталася ще одна аварія. Свідки кажуть, водій Ауді намагався об'їхати маршрутку, вилетів на зустрічну смугу і лоб в лоб зіштовхнувся із «Опелем». Грішить на слизьку дорогу.
Я сверху спускался, с пассажирами ехал. Вот. Смотрю, такое дело, начал тормозить на передаче, машину несет, потому что гололед. Вот, дорога не посыпана, резина новая, зимняя.
Пытался объехать маршрутку, избежать столкновения. Навстречу ехал «Опель».
Пасажира «Ауді» та водія «Опеля» госпіталізували. За словами правоохоронців, серйозних травм ті не отримали. От тільки хто відповість за непосипану трасу та небезпечний міст, через який люди ледь не втратили життя, досі невідомо. За фактом поліція також проводить досудове розслідування. Юлія Настенко, Ніна Коломієць, Олександр Олексієнко та Олександр Сорбат. Новини СТС. На Сумщині у власному будинку загинуло подружжя. У ніч на суботу в селищі міського типу Ямпіль загорівся приватний будинок. Про пожежу стало відомо о другій ночі. Рятувальники, які прибули на виклик, розказують, вогонь спалахнув усередині дерев'яного будинку і швидко перекинувся на покрівлю. При цьому утворилося сильне задимлення. Пожежу гасили більше 4 годин. Згодом на попелищі оперативники знайшли тіла чоловіка та жінки, що мешкали у цьому будинку. На помилках вчаться. Після нещасного випадку, який стався минулого тижня на Білопільському шляху, на сумських зупинках нарешті почали прибирати сніг. Наскільки чистіше стало у місті, розкаже Оксана Щербак.
Розчищені та охайні – саме так зараз виглядають зупинки громадського транспорту у місті. Чиновники ж зауважують, якби доручення виконувалися вчасно, можливо, нещасного випадку вдалося б уникнути.
У нас 12 числа розглядалося це питання на апаратній нараді при голові обласної державної адміністрації, і спеціально протокольним дорученням було включено пункт окремо для міста Суми підсилити роботу по розчищенню зупинок, по розчищенню доріг, другорядних і саме під бордюрами, і там, де пішохідні переходи. І знову ми бачимо, що це не було виконано.
І з того часу минуло 2 тижні, зупинки, за які раніше ніхто не відповідав та не прибирав, раптово стали охайними.
Ми знаємо і нам доповідають про те, що усі зупинки, ті, які дозволені, які визначені, усі почищені якісно. Білопільський шлях почищений і очищений, і також посипаний піщано-сольовою сумішю.
Втім, зупинки не єдина проблема, яка виникає у місті взимку. Це пішохідний перехід на Білопільському шосе. Якщо з цієї сторони вулиці спуститися ще можна, то, опиняючись на іншій, потрапляєте прямісінько у снігові кучугури. Виникає питання, скільки ще знадобиться часу владним структурам, аби крім зупинок розчистити ще й пішохідні переходи. Оксана Щербак, Микола Ніколаєнко, Олександр Білявський. Новини СТС.
Суд задовольнив клопотання громадських активістів і скасував транспортний конкурс у Сумах. Про це повідомив представник позивача Дмитро Шестерньов. Феміда визнала, умови проведення конкурсу були протиправними.
Сьогодні суд прийняв кінцеве рішення, яким задовольнив позов і визнав протиправними та скасував ряд рішень виконавчого комітету. Таким чином, суд сказав на протиправність цих рішень, на те, що дійсно виконавчий комітет і розробники цього проекту всупереч закону діяли.
Нагадаємо, умови транспортного конкурсу приймала виконавча влада міста. Вони, на думку позивача, погіршили б умови транспортних перевезень у Сумах. Конкурс мав відбутися 21 грудня. Екологічна катастрофа чи звичайні будні водоканалу? У Сумах річка Псел забарвилася у рудий колір. Що ж сталося із головною водною артерією міста? Та чи безпечно це для сумчан? Далі у сюжеті.
В річку Псел відбувається якийсь викид. За свідченням водоканалу, як в минулому році вони заявили, що це не складає якоїсь загрози екологічної для річки Псел. Можливо, так, але це зовсім неприємно.
У районі пішохідного мосту біля легкоатлетичного манежу вода у Пслі забарвлюється по кілька разів на рік. За інформацією Держекоінспекції, у річці перевищений вміст заліза. Звідси і колір води – це звичайна іржа. У міськводоканалі пояснили, коли на Харківській стався порив, труби промили, а воду скинули у Псел, аби вона не текла з кранів сумчан.
Опорожняли лінію, може бути. Це питна вода. Нічого страшного там немає.
Ось сумських рибалок іржава вода та плюсова температура повітря, схоже, навпаки, приваблює. Оксана Щербак, Олександр Білявський, новини СТС.
Тролейбуси на Прокоф'єва, яких чекали давно. Проект потребував побудови нової тролейбусної лінії. І все ніби зроблено. Та що заважає курсувати новими маршрутами? Далі у сюжеті.
Уже півроку пройшло з того моменту, як розпочався проект побудови нової тролейбусної лінії по вулиці Прокоф'єва. Роботи було чимало. Нова електролінія, розвороти, заїзди, зупинки. Ще місяць тому мер Сум із колегами обіцяв їхати на оглядини. Та сьогодні звітують так.
Дата регистрации декларации является датой введения объекта в эксплуатацию. То есть я думаю, что в следующий четверга можно будет запускать.
Тобто в четвер вже може курсувати тролейбус за новим рейсом. Але, за словами керівника електроавтотрансу, рейс неможливий без зупинок, які мають бути оснащені за всіма дорожніми правилами.
По зупинкам на СКД зупинку надо дорабатывать. Она сделана временно. Потом надо проехать, посмотреть установку знаков и на конечной проверку.
За побудову і оснащення зупинок відповідає департамент інфраструктури. Та чіткої відповіді міський голова не отримав.
Олександр Ніколаєвич, там повинна бути зупинка з карманом. Вона повинна готова бути вже. І сьогодні почати роботи, поїхати, зараз взяти лопати в руки, бордюри знімати і ставити зупинку з заїздом. Якщо тролейбус не поїде після того, як ви здасте лінію, то я буду вважати, що це саботаж.
Зупинка, яка гальмує весь процес, розташована одразу після повороту на вулицю СКД. Тут лише знак зупинки і місце викладене тротуарною плиткою.
На цьому місці за 3 дні має з'явитися зупинка з карманом. Тільки тоді тролейбуси вийдуть на свої рейси і підуть за новеньким маршрутом. Ірина Котлярова, Олександр Сокол. Новини СТС.
У Шостці чоловік переліз через паркан на подвір'я до знайомого пенсіонера. Дідусь побачив його із вікна будинку та вийшов у двір. Чоловік поставив йому ультиматум – гроші або метал. Віддавати останні кошти пенсіонер відмовився. Що було далі, дивіться у сюжеті.
Чоловік прямо на очах у безпорадного пенсіонера забрав із двору металеву рейку і утік. Дідусь не розгубився та викликав поліцію. За півгодини грабіжника спіймали. У скоєному зізнався одразу. Каже, потрібні були гроші.
Ну, хотелось хлеб купить, а что-нибудь себе купить.
Затриманому чоловіку 31 рік. Постійного місця проживання він не має. Раніше судимий за крадіжки. Грабувати пенсіонера пішов свідомо, бо знав, що старенький перешкоджати не зможе.
Ранее у него молодой человек в этом же году помогал ему по хозяйству, то он знал, где что у данного мужчины лежит. Этим он воспользовался, так как знал, что дедушка уже старенький и не мог препятствовать ему его плану.
Наразі зловмисник затриманий. Йому загрожує від 4 до 8 років позбавлення волі. Альона Щербакова, новини СТС.
У Сумах нагородили найталановитіших. Майже 40 дітей у місті – це ті, хто протягом року виборювали тільки перші місця на всеукраїнських конкурсах. Юні сумчани ставали кращими у співі, грі на музичних інструментах тощо. Про гордість сумського краю далі.
Владу лише 9 років, але цьогоріч йому вдалося перемогти на конкурсі у Полтаві. Він бездоганно зіграв дві композиції на баяні.
Там так красиво в Полтаві, особливо в центрі города. Учасників було дуже багато, і я дуже волновалася.
У перемозі маленького дива баяніста зовсім не сумнівалася його викладач.
Хлопчик такий талановитий, працьовитий. От, все, що вимагається від нього, він свою роботу зробив.
Тепер Влада, його батьків та викладача вітає Дід Мороз солодкими подарунками. Та окрім нього, серед дітей і переможці конкурсів зі співу.
У меня любимая песня, которую я все время пою, это «Белые ангелы». Белые ангелы, по небу летели мы, и просто хотели мы крыльями неба коснуться.
Таких переможців із Сум у різних категоріях цього року майже 40. Вони стали найкращими серед величезної кількості учасників.
На конкурсах завжди представлено не десяток Конкурсантів, а до 100, а буває і більше. Наші діти підготовлені дуже професійно і кваліфіковано, тому вони і приїздять з перемогами.
Зустріч найталановитіших дітей Сум цього вечора – це можливість подякувати їм за творчу славу міста, додають організатори. І сподіваються, що солодкі подарунки від Діда Мороза і Снігуроньки нададуть юним талантам наснаги і сил до боротьби за нагороди вже у новому році. Анастасія Комдант, Олександр Сокол. Новини СТС.
Єврейське свято Ханука прийшло у Суми. Із цих вихідних і до кінця року на вулиці Воскресенській загорятимуться символічні світильники на честь Хануки. Це свято, яке розпочалося 2000 років тому. Тоді євреї вибороли своє право у греків сповідувати свою релігію. У дні Хануки запалюють почергово 9 свічок. Дітям у ці свята дарують гроші, які вони можуть використати за їх бажанням. Відкритий чемпіонат Сумщини із дзюдо пройшов у обласному центрі. Юні борці змагалися протягом дня під пильним поглядом відомих спортсменів. Про турнір, який закривав змагальний сезон цього року, розповість Дмитро Шпірко.
Їх тут більше 200. Юні дзюдоїсти нашої області спостерігають за урочистим відкриттям турніру. Далі подарунок, показові виступи зірок сумського та українського дзюдо Артема Хомули та Дмитра Цюха. Молодь миттєво бере зіркових спортсменів в оточення і будує чергу за фотографією та автографом.
Він з мого города. Він займався колись мого тренера. Він, буває, приходить до нас і тренує.
Ну, конечно, приятно. Хотелось бы их не подводить, чтобы они также за меня болели, я их радовал своими победами. И чтобы они брали пример правильный с меня, с моих товарищей.
До нового року сумські дзюдоїсти отримали інший презент – новенький тренажер, вікна і стратегічно важливий ремонт.
Мы в этом году сделали здесь основное, это сделали полы. У нас в прошлом учебном сезоне провалились полы, вот, и уже просто отсутствовали условия для соревнований, для тренировок. Вот, в этом году мы поставили задачу такую выполнить, сделали полы, уже лежит новый ковер, и, слава богу, зал работает, и детки тренируются.
У заключних змаганнях року перемогла команда Сум. Спортсмени обласного центру взяли найбільше медалей. Хоча головне у таких турнірах – це перемога спортивного духу.
Ну, я <clears throat> пока еще новичок, уже года 3 где-то хожу. Пока не, только одну медаль заработала, но это пока что. Еще буду заниматься спортом и надеюсь, что чемпионом Украины стану.
Дмитро Шпірко, Олександр Сорбат. Новини СТС.
Українські легкоатлети свій сезон закривали також у Сумах. На доріжках манежу імені Голубничого спортсмени змагалися у турнірі, який проводиться на його ж призи. За змаганнями стежили і наші журналісти.
Власне, Володимира Голубничого на цих змаганнях не було, хоча він потроху одужує. І днями йому присвоїли престижну нагороду – знак пошани.
Йому набагато краще, ніж це було у жовтні, у листопаді. Проте йому досить важко такі витримувати навантаження ще, і так ми його трошки бережемо на потім.
Нагороду Голубничий у власні руки отримає днями, а от послідовники його справи у Сумах за медалі боролися не на жарт. Запеклим вийшло протистояння дівчат на дистанції 3000 метрів. Сумчанка Аліна Ткач, вона у рожевому топі, вела гонку. Але за кілька кіл до фінішу волинянка Дарина Касьян суттєво додала і вийшла на першу позицію, привізши на фініші суперниці 10 секунд.
Якщо я відчуваю, що ззаді мене хтось іде, то я не знаю чому, але я стою ззаді, щоб не сильно втомлюватись, не вести дівчинку, яка йде ззаді, того що тоді, коли мене ззаді хтось дихає, вона це збиває.
Ну, вона трішки вскорилася, але я не змогла, вона сильніше виявилася. Так буває.
В командному заліку серед 12 областей Сумщина другий рік поспіль перемогла. У складі нашої команди чемпіонками стали Інна Кашина та Олег Свистун. Усього ж у доробку спортсменів Сумщини 9 медалей різного гатунку. Дмитро Шпірко, Олександр Сорбат, новини СТС.
Так для Сумщини розпочався новий робочий тиждень. Наша новинна редакція продовжує свою роботу, аби ви дізнавалися про головні події Сумщини першими. Далі на вас чекають новини із нашого сайту sts.sumy.ua. На цьому я із вами прощаюся. Бажаю гарного вечора у колі рідних та близьких. Зустрінемося завтра о цій же порі.